члени комісії, хто не підуть і розглянуть то.
Та бачите, я вас...
Та й добре, Ігор Никифорович, вам буде дано відповідь на, на то питання.
І по цьому питанню, якщо ви вже його зачитали, зачепили, я хочу виступити.
Ні, я не хочу, то вже не вас, я, я депутата.
Ви не мали його за... Ви його не мали зачитувати. Якщо ви його зачитали, я хочу виступити.
Прошу терміново на тринадцятій сесії Струсівської ради розглянути питання функціонування апарату сільської ради та діяльності її керівника Струсівського сільського голови в зв'язку з масовим порушенням чинного законодавства прав громадян з боку е, сільського голови Бойка та як
Насиль.
наслідку цього е, появи двох постанов Теребовлянського районного суду. Вона не має відношення до сесії, вона має особисто до мене.
Май. Май.
Теребовлянського районного суду, в яких визнали протиправним бездіяльність дії сільського голови Бойка Романа і зобов'язали його діяти відповідно до чинного законодавства та стягнути у нього в користь двічі, двічі по три сорок державного мита, сплаченого при зверненні зверненні з позовною до суду.
Та дії. До суду.
Копію постанову даю. Відповідно до статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевої право оголошувати на засіданні ради та її органів тексти звернень, заяв, пропозицій, якщо вони мають суспільне значення. Прошу надати мені слово для виступу з цього питання. Нагадую, що ця заява має бути розглянута на сесії ради та доручити відповідно до частини третьої статті дев'ятнадцятої про до протоколу сесії, де по результатах розгляду піднятого питання прошу внести рішення, надати мені його в письмовому вигляді. Е, я не бачу підстав тут, Ігор Никифорович, приймати якесь рішення.
Я можу висловитись?
Е, е, прошу.
Як я зазначив у заяві, це питання має суспільне значення. Чому? Тому що не тільки я звертаюся до вас. Замість того, щоб получати вчасно повні відповіді по суті питання, люди цих відповідей не отримують. Доводом того, що ви з цього поводу, з цього приводу займаєте бездіяльну позицію, а деколи ваші дії порушують права людей, є оці дві постанови, як ви кажете, нібито не мають відношення до вас. До сесії мають відношення, тому що ви є посадова особа, голова сільської ради. А ви зараз головуєте на сесії. І я би дуже просив, щоб поряд з розгляду, розглядом питання функціонування вашого, саме розглянути функціонування взагалі апарату. Наприклад, пана Пришляка. Він є землевпорядник, також посадова особа, яка підпорядковується вам. Але це не дає йому права відмовляти депутатові в наданні інформації. Це є порушення чотирнадцятої статті, тридцятої, тридцять п'ятої, а тридцять шоста стаття Закону України про місцеве самоврядування встановлює кримінальну відповідальність. Стаття триста п'ятдесят перша Кримінального кодексу я закінчу.
Добре, Ігор Никифорович, ви, ви говорите не по темі, і ви починаєте вчити.
Стаття триста п'ятдесят.
Е, є закон, і то ви не виконуєте функції прокуратури.
Я роз... Ви мені не дали сказати, я маю п'ять хвилин.
Я, ні, я вам дав слово, але ви говорите не по, по розгляду даного питання.
Я маю відносно регламенту, відносно регламенту.
Були такі, вам були дані через суд відповіді, і ви знаєте, як то не є компетенція сесії сільської ради.
Від ні. Відносно регламенту я маю п'ять хвилин на виступ. Ви зараз порушуєте регламент.
Е, я, ви, ви використали всі свої. Ще в когось є якісь питання?
Я ще не говорив п'ять хвилин. Я би просив, я би просив.
Шановний депутат, ви, е, я перериваю е, розмову депутата через те, що він говорить не по суті е, даного питання.
Ви не маєте права. Я по суті. Я по суті даного питання. Я розглядаю, розглядаємо роботу рішення.
Е, ще в когось є якісь питання по суті? Немає. тринадцятої сесії шостого скликання я оголошую закритою. Дякую вам за співпрацю.
Рішення, рішення будуть прийняті. Ви знов порушили закон. Дуже приємно. Зустрінемось знов в суді.
Звичайно.
Так.
Не здорово.
Печатка у вас при собі?
Я вам не зобов'язую.
Ви мені, ви мені зобов'язані. Будь ласка, завірте, так як це вимагає закон, протокол. Добре, зараз підійду до кабінету.
Матеріали.